Я помічаю, друзі, що починаю завжди я з майже однакового місця, це з кухні. Да, мій вибір завжди зранку припадає на кухню, того що Адам хоче їсти. Треба щось думати, готувати на сніданок, але є одне, але в нас ще залишилися варенички. До речі, всім привіт, я забула привітатися з вами. Вчора до нас приїжджала Толікова мама, знову в гості, тільки вже сама, без Артура. Мала приїхати на ранню маршрутку, але так сталося, що вона, виходить, приїхала до Рожища, а далі все, запізнилася і мусила добиратися трошки вже по-іншому на трасу. Пішла в ліс з дітьми, нас Толіком залишила. Ми мали взагалі вчора їхати з Толіком на фільм, десь погуляти, але знаєте, чи то вік дає своє, чи то вже просто коли вихідний, тобі так впадло кудись їхати і щось робити. Ми такі лягаємо спати. І ми завалилися поспати, хоча могли поїхати в Луцьк на фільм, десь погуляти. Я думаю, ми так ще зробимо наступного разу так точно, того що хочеться десь провітритись трохи двом. Так от, вчора вона приїжджала, я пекла піцу. Ну як пекла? Громко сказано пекла. Купили заготовки ми по дорозі і зробили з дітьми піцу. А вона робила вареники з вишнями. Нарвали вишень. У нас тут ще, до речі, диво дивне, на деревах є вишні. Вони вже проходять, але вони є, їх багато. Нарвали два маленькі відеречка. У нас вже на будинку, як я вже казала, взагалі нема жодної вишні, ще, певно, вже тиждень, може два. Смачні варенички. Зараз буде Адам снідати вареничками. Тут ще трошки залишилося. Коротше, вихідні вдались на славу, чесно кажучи. Якщо не рахувати того, що Толік на будинку в суботу дуже прям мало зробив, я кажу, шукай собі якогось помічника, тому що самому важко і кажу, дві руки то не чотири, логічно, і є до кого обмовитися, є з ким порадитися. Коротше, хто вже будувався, той знає. У нас сьогодні такий прикольний день, того що Толік сказав тако: понеділок, Ань, давай ми сьогодні на хату підемо, хоч ми не ходимо, а не підемо в четвер, того що в четвер ми закидаємо відео. Ну добре, ок, давай, значить, підемо на будинок, якщо не буде дощу. А я надію, що його не буде. Так що день має бути цікавий.
Друзі, привіт! Ми вже приїхали на будинок. Ну, точніше, як ми, я і Адамчик приїхав. Мама десь там нас доганяє. А Лука поїхав з бабою по малину, так що він до нас сьогодні, скоріш за все, не приїде. Купив я сьогодні ще таку тертку для блоків. Правда, я її запакував, щоб сумку не порвати. Тому що ідеальної кладки в мене не виходить. Через те, що йдуть невеликі перепади по блоках, може бути 2 мм. І мені треба це все підтирати. Получається, щоб наступний ряд так само лягав рівно, без перепадів. Ну, як вже є. Дивився в Луцьку кладки будинків, як кладуть. <laughs> І дивлюсь на свою кладку. Це таке страхоття, все поляпано клеєм, все так, коротше. В Луцьку я бачив гарніші кладки, ця то не гарна. Ну, я надіюсь, що там за декілька рядів рука наб'ється і кладка буде набагато гарніша, ніж зараз. Кути ми позакладали другого ряду. Будемо по вечорах Трошки щось ляпати по пару блоків, а на вихідних вже хочу робити штрубу і армувати на суботу, якщо все буде добре. Може, знов дощ буде, тому що ми живемо на Волині і в нас дощі таке часте явище літом. Що зробиш, такий регіон. Хочемо ще вам показати один, Аня вже напевно казала, новий інструмент, дуже класний. Корисний він буде як і на кухні, так і в саду, і при будівництві, коротше, скрізь. Цікава штука, зараз я вам покажу її. До речі, воза з камінням, яке ми понакидували, вже забрали. Він нас стояв певний час тут. Тепер дивіться, вільний двір, чистота, заходиш, нічого не заважає. Але нам його ще раз мають привезти, тому що нам є ще де що позбирати, повикидати. Пізніше привезуть. Приємніше заходити в будинок. Блін, якось спати важко. Не можу спати. Кожен раз приходжу, ну, сидиш вдома, накручуєш себе, ой, не так щось поклав, не так щось поклав. Вчора була неділя. Приходив спеціально в неділю на будинок, щоб все лишній раз переміряти, передивитись, тому що не міг спати, блін, з тими переживаннями. Вже переміряв, передивився, заспокоївся, думаю, слава Богу, все. Можна спокійно собі відпочивати далі. Адамчик, ти що там, золото шукаєш? Приїхала Анічка, і першим, що вона привезла, це банку з картоплею для кормління Адама, який нічого їсти не хоче. Ой, як мене Аня терпить, <laughs> я навіть і не знаю. Кажу, Аня, їдем, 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 переміряємо. Толік, ти задовбав нас тільки розмови про хату одну. Да?
Угу.
До речі, на вихідних приїжджала моя мама. Ти розказувала, ні?
Угу.
З дітьми гуляла, і вареники ліпила. Ну, коротше, провели гарно так вихідні. Це на неділя була якраз.
Да.
Кажу, оставайся ще на пару днів, не захотіла, <laughs> поїхала додому, каже, в мене ще там справи є. Так, менше тексту, показуємо вам новий інструмент.
Не гаряче.
Скажімо так, це не тільки для мене буде корисно, і, скоріш за все, ними Аня буде користуватися <laughs> більше, ніж я. А тоді вже будемо займатися кришею і всім остальним.
Мене сьогодні просто Лука так вивів, що це. Мене ще на фоні, знаєш, те, що я Лука вивів, тому що він приходить з садочка, він же їде кудись з бабою. Так ще плюс голова болить цілий день просто. Цілий день.
Він, може, вже втомився від тебе. Йому хочеться вже з кимось там з бабою десь посовати, ще щось, ні?
І я не знаю, в мене, кажу, що мене ж на фоні цього всього якась така нервозність через те, що голова болить. І от коли, здається, така елементарна річ, а настільки вона марнує тупо весь день. Думала, не буду пити ніяку вже таблетку, знаєш, може, я ляжу посплю, може стане легше. Де там легше, знов те саме. І такі во.
Ладно, виносимо інструмент, хватить трандіти. Ось наш новий інструмент, це йде шабельна пила від компанії LEADER. LEADER – це виробник українського електроінструменту акумуляторного. Аня, де акумулятор?
Я не знаю, а во він там
А, я ще на зарядку поставив, зараз я вам покажу. Отже, це йде шабельна пила, ручна. Ми довго думали, для чого нам шабельна пила взагалі потрібна. А потім подивились інформацію, почитали про це все, що це дійсно класний інструмент як для саду, і для <laughs> будівництва, те, що в нас зараз є, та й для кухні. Той, хто заколов кабанчика і треба його розробити, це дуже класна штука. Отже, що йде в комплект? В комплекті йде сама шабельна пила, йде акумулятор на 2000 мА. До речі, на сайті можна ще замовити акумулятор на 4 та на 6000 мА. Ну, в принципі, для дому і 2000 хватить з головою. В комплекті йде три шини різного призначення.
По дереву, по дереву, по металу і по дереву. 4 шини, їх в принципі більш ніж достатньо для покриття загальних потреб по дому, по цьому всьому. Але якщо вам цього мало, ви завжди зможете замовити додаткові шини, які так само є на сайті компанії, та інші насадки, які урізноманітнять та розширять використання шабельної пили. В комплекті також йде інструкція на українській мові та зарядний пристрій до акумулятора. Класно те, що вона йде маленька, компактна. Ми осінню підрізали дерева, і були такі випадки, коли я пилкою просто не міг залізти, куди мені потрібно, тому що в мене пилка велика. Бензопилою, скажімо, теж туди не залізеш. А ця пила, собі зараз перевіримо, як вона буде різати. У мене є в саду один пеньок, який мене дуже сильно бісить. От зараз я попробую його вирізати. До речі, в цієї пили є механізм швидкої зміни шин. Ви відгинаєте, вставляєте шину і все. Шина вставлена. Ніяких ключів, нічого не потрібно міняти. Ідемо попробуємо, зараз ріжемо того пенька.
Я, чесно кажучи, не дуже вірю, що вона щось поріже, така манюсінька пила. Але зараз ми перевіримо.
Отут є у нас пеньок, через який я постійно спотикаюся, коли носив блоки.
<laughs>
Я як зрізав дерева, то і уставився, так і руки до нього не дійшли. Це стандартна насадка, яка була в комплекті. Мені цікаво навіть, як вона буде різати.
Ого.
<laughs> Ну, що я тобі можу сказати? Ну, <laughs> ріже, диви, гладенько зрізає, бачиш?
Ну, тож я бачу, що вона гарна.
Діаметр тут, я не знаю наскільки, сантиметрів 4, напевно, може 5. Тут іде додатковий набір шин, які можна придбати на сайті. Їх іде 12 штук для різних потреб. Оце бачиш, сама крута для дерева, диви. Яке, бачиш? Давай цю попробуємо для гілля. О. Є у нас ще тут калина запущена, зараз попробуємо її чікнути.
Ого, яка велика калина. Дивись, яка теж калина.
Ну.
А ну на, ти попробуй. На, тримай. Давай, ну ти тепер попробуй. Не бійся, нажимай. Не мотиляй нею. А зажало. Все вийде, не бійся. О, як тобі?
Ну, типа, не важко, але от коли оце трясе руку всією силою, тоді якось так.
Ну бач, ми гіляку зажали, воно теліпало разом з гілякою.
Ну, типа, треба було, виходить, трошки її відхилити, я поняла. Але, ну, це вже принаймні, я вже, да.
Каже, легше, ніж ручною пилою тобі.
Звісно, легше.
Я хочу перевірити стандартну насадку по металу, як вона буде різати. У нас там є цвяшки сотки. Зараз попробую, як воно їх візьме, чи візьме взагалі. Але тут, от, бач, слабий акумулятор заряджений, то він може розрядитись.
Ого.
Ну, коротше, зараз побачимо. Шабельна пила «Лідер» спокійно впоралась з цією задачею. Їй хватить потужності перерізати навіть товстіший метал. Проблема тільки в стандартній шині, яка йде в комплекті. Вона не призначена для таких навантажень, тому краще скористатися професійними шинами. Але болта взяло, да, дуже гаряче.
Гаряче.
Ну да, трохи Ага.
Сама ця штука класна, тільки стандартна шина по металу, вона
Ай, гаряче.
Гаряче, не торкайся.
щось підтерлася.
Толік тільки що взяв і розрізав тут цеглу. Якось так легенько.
Посилання на цю шабельну пилу ми залишимо в описі до відео. Переходьте та замовляйте. Крім шабельних пил, там так само є і інший ручний інструмент на акумуляторах. І, до речі, цей інструмент – це моє перше знайомство з акумуляторним інструментом. Ну, скажу чесно, що мені сподобалось. Ти шнурки не тягаєш, це все не теліпається за тобою. Класно. Не знаю, наскільки його вистачить. Ну, в принципі, ми його ще не заряджали, оце він тільки трошки на зарядці постояв. Показати.
Може, скільки, може, хвилин 5.
Ну, 5-10 хвилин постояв. Попробую блоки ним різати. До речі, ще одне.
Відео.
Остерігайтесь сайтів підробок. Дуже багато підробних сайтів, які продають підробний інструмент. Тому за посиланням під цим відео посилання йде на офіційний сайт виробника. Так що будьте обережні.
Толік хоче показати находки для мене, напевно. Тому що для мене це находки оці дві.
Диви, набір шкребків іде, бачиш ще. Окремо можна замовити також.
Це набір. А для чого ці шкребки, скажи? Цемент застив, да, в тебе там на цеглі чи де? Що вирівняти, то йому на шкребком, да, користуватися?
Вот. І плюс ще йде дві таких щітки. Ще, бачиш, це вже теж окремо можна на сайті замовити.
Це для нас находка, скажу вам, того, що ми таку щітку...
Оце те, що тобі, наприклад, знаєш?
Ми таку щітку окремо купували, да?
Ти хотіла доски красити. Ой, не доски, як його. Лавку хотіла красити.
Я б вручну це все чистила, понімаєте? А так дивіться, воно все є. Іди покажи. Я думаю, що оцею штукою я буду ковра розчесувати, чистити. Тоже прикольно. Тобі зараз це саме оптимально. Ох ти! Я тобі скажу, я в шоці. Ну ти скажи, тобі здається корисно для будівництва ця штука? От зараз, подивись, як.
Ну, для будівництва вона точно блок відрізає, розумієш?
Да.
Коротше, все. Аня, займайся, я лізу на кришу, буду далі собі будувати.
Ось таке. Де це?
А займайся чим?
Що хочеш, ти ріж, що хочеш робити.
Ось таке.
Сонце і дощ, Волинь, що можна сказати? Як швидко почався, так швидко закінчився. Так, поки Аня там шабельною пилою грається в садку, щось там ріже. Я зараз колочу наш клей і лізу наверх. Треба хоча б одну стіну докласти, а завтра вже прийдемо, будемо далі докладати. Як там справи?
Тата кулака досі.
Тому що навіть кльово.
Там на менші гіляки, може, коротшу шину візьми, ні? На менші гіляки, може, коротшу шину візьми.
Тримай, тату цю гіляку тримай.
Бо це... Ти що, теж вже ріжеш?
Да.
Ти що?
І сам ріже взагалі.
Мама, дуже обережно будь з ним, будь ласка.
Ну, да, тож я не дивлюся, він такий маленький, як сам. О!
Та ти що, Лука, ти дивись обережно, як по нозі піде тобі, останешся без ноги.
Бачиш, як воно проросло, Толік, дивись. Вже нам тато передів на іншу насадочку. Сказав, що нам це і вистачить. Малесенька така.
Коротше, Лука зрізав оцю швидко дуже, а я оцю, самі бачите, скільки тут в класі. У мене вже трясеться все. Такі менші гіляки, воно раз, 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 чик-чик-чик і все. Такі великі, то ще треба трошки постаратися. Ну, коротше, в планах розчистити цей куток. Нам давним-давно вже писали про ці шини, що треба їх забрати звідси. Самі бачите цю калину, вона просто займає гігантське місце. Є нагода, давайте <laughs> будемо розчищати. Я боюсь тільки за одне, щоб ця штука не впала, бачите во? Вона типу до хати йде. І вона, по суті, тримається на калині.
Це в мене в планах хоча б сьогодні закінчити оцей кусочок стіни. Ось, видно добре. Оцих пару блоків покласти, щоб завтра ми вже цим не займалися. Щоб завтра ми вже могли переходити на інший відрізок стіни.
Я вам скажу, що дійсно наступні ряди набагато легше кладуться, ніж попередні. Тільки от проблема в чому, що оцей кусочок, який у нас був підрізаний, він ідеально рівно не був підрізаний, тому получився шов чуть більший, тому я накладав і на блок, один і на другий, щоб їх з'єднати. От про це кажу. Тут ідеально рівно вони не зійшлися, тому прийшлося отак позаліплювати це все діло. Вот. І тут те, що я казав, що перепад іде. Бачите? Перепад. Його треба буде затерти потім. По цій стіні залишився ще невеликий шматочок вставити. Ось він. Зараз будемо шукати кусок, може є вже якийсь підрізаний, який я підрізав. А ні, то буде. А, є там якийсь шматок, зараз побачимо, чи він підійде. А ні, то придеться новий кусок вирізати. Зараз побачимо.
Так, розклад такий. Лізе хмара. Самі, я думаю, бачите. Поки що тихо. Ми зрізали половину калини. Нічого не впало. Дещо не можемо просто виняти, деякі гіляки. І в нас є акумулятор, це за стільки часу. Давай сюди. Я думаю, якщо він буде повністю заряджений, то так солідненько мене не буде порізати, того що ми і так багато різали на мінімальному заряді, який був. Коротше, класна річ. Тільки в мене вже голова болить від того всього трясіння. Толік! Ти бачиш, хмара якась лізе? Що, не лізе? А зараз йдемо піч далі розбирати. Толік сказав, що він перфоратором розбере за 5 хвилин. Каже, можу я дати тобі перфоратора. Ну я там і без перфоратора, чесно кажучи, не враховуючи плитку, а от сама цегла, вона легко відлітає. Лука, поклади на місце, будь ласка, дай сюди мені пилку. О, коровки йдуть вже. Якась така, знаєте, часом апатія до будинку, вона з'являється від того, що, можливо, від того, що Толік говорить. Типу, я от займаюся блоками і все, Ань, мені зараз це важливо. Я розумію, що найважливіше це будинок, де ми будемо жити, потім це все можна, в принципі, привести до ладу після того, вже як ми заїдемо. Але за ті роки, що ми сюди заїдемо, знаєте, не факт, що воно то все не розвалиться і ще гірше, ну, не попортиться. Тому, якщо це все так відпустити, то можна і трошки потрошки фарбувати щось, потрошки щось обрізати, коли, допустимо, в мене от є багато вільного часу з дітьми зараз, коли я на будинку. Таким чином не тільки буде будинок до ладу приводитися, а ще й навколо, все навколо нього. Толік купить фарбу, а він її вже купить, нарешті казав до суботи, щоб ми пофарбували трошки вже це все. Так, розбираємо далі піч, поки у нас заряджається наша пила. Це дивіться, як Адам помалював зі мною двері. 8:06, логічно було б вже йти додому, але Толік каже зачекати його, поки він вкладе одного блока. Ти ще довго?
То я?
Ага.
Ще один кусочок.
У мене нема сил. Знаєте, що найважче? Тут все легко. Тут легко ти достаєш, а найважче це оце от. Отой край, він просто це ужас, як важко. До речі, Адам, покажи свою татуху. Бачиш, яка тебе гарна татуха. Лука теж собі таку хоче. Зараз прямо додому йому теж таку зробимо, бо він якраз поїхав з бабою по малину.
Можна і ще кислинку дасиш.
І ще й кислинку захоче. Ну добре.
Да.
Такого не роби, бо впадеш і все. Доска послизнеться. Ага.
Ось він, оцей кусочок, який ми підрізали вже. Попробуємо його. О! Я вам скажу, ніби тут і лежав цей блок. Ідеально зайшов, тільки так само клей буде на дві сторони понаносити. Тому що, дивлюсь, шпаринки є, і він не ідеально рівний. Ну таке, в принципі, входить нормально, так що значить все добре. Дивлюся відео там, де кладуть кладку вже такі будинки, професіональні компанії, і вони розказують: дивіться, як ми ідеально кладемо, вся блок білесенький, гарнесенький. І ти потім дивишся на свій блок, який ти поклав, він заляпаний <laughs> з клеєм, і думаєш, бляха, муха, чи то в мене такі руки криві. Ну, але всього-навсього люди вже давно цим займаються, і для них це тако. У них вже рука набита. Ну нічого, доверху, і ми наб'ємо руку, і в нас все буде добре. Ти що там чупеш? Аня, візьми перфоратор і розбий все, і буде тобі щастя.
То покажи мені, так мені покажеш, Толік.
Добре, зараз я докладу блок, покажу. Шабельною пилкою вона вже навчилась користуватись, тепер будемо вчити її користуватись перфоратором. Потім ще навчу її блоки класти, і в принципі я на цьому будинку не потрібний, мене дружина все зробить сама. Так що хто пише в коментарях, що Аня нічого не робить, вона просто не вміє, а як навчити, то буде робити не гірше за мене. І так, одна стіна, другий ряд готовий. Бачите, знов хмара насувається. Волинь. Дивіться, ось кусочок в ліс ідеально, нічого різати не довелося. Тут ще один кусочок, щоб шви не сходились, так що у нас всі шви не сходяться. І ось так блоки покладені. Зараз терткою невеличкі нерівності ми підітремо. Ну не зараз, вже коли там завтра я прийду, попідтираю і все, буде мені щастя. В принципі, я задоволений. Ну не так, щоб зовсім, <laughs> але трішки задоволений. Завтра будемо ту довгу стіну класти, її вже буде трошки складніше. А так, в принципі, кажу, мені подобається, кладеться гарно, блоки лягають. По зовнішній стіні відхилення там може плюс-мінус міліметр. Я думаю, це не є так страшно. Хмара вже близько. Ось наш перфоратор. Зараз ми покажемо Ані, як потрібно розбирати піч. Що ти мучишся з тим молоточком? Значить, дивися, є в нас така штука, як перфоратор.
Перфоратор. Адамчик, відійди! Прийшов Геракл.
Переключаєш.
Той, що один блок кладе півдня. О, дивися. То значить я, получається. Я цеглу сама буду розбирати. Класно.
Обережно.
Ну то ж цеглу не бий, хай буде гарно.
На, пробуй.
Знаєш, що я скажу?
Давай, давай, нажимаєш, тримаєш за дві руки. Давай.
Я тут осралася, значить, пів того пів, 2 дня чи 3, тою піччю. Прийшов тут чик-чик-чик-чик.
Давай быстро. Адам відійде, мама зараз буде важку артилерію викликати. Давай.
Чуєте? Знаєте, так прикол розкажу. Лука такий: тат, ти що довго будеш ти класти той один блок? <laughs> Тато такий: не умнічай, Лука. Там, де треба, ти півдня кладеш. <laughs> А там, де не треба, ти раз, раз, раз і все, такий модний.
Давай, попробуй. Кнопочку навчися.
Я так не вмію.
Давай, кнопочку нажимаєш і пішла.
Кнопочку нажимаєш і що?
І пішла.
Куди?
Вставляєш оце лезо, я вставив на молоток.
Ну.
Вставляєш між шви або між цеглини і лупашиш.
Лука, відійди, будь ласка, звідти.
Відійди, будь ласка, бо зараз маму привалить, щоб не було всім обідно. Так, давай. Сильніше прижми. Нажми. О!
Оу, оу!
Обережно пальці, Аня, давай.
Ого! Дивись, тут якісь дирки чорні.
Ну бо це, напевно, піч.
Це так воно так легко робиться. Ого! А воно так легко робиться?
То тобі не молоточком гратися. <laughs> Отак, молодець. Бери десь отут, щоб зразу всі ряди повалити. Давай. Нажимай і лупай. О, піджимай.
Оу, оу! Щоб ви собі розуміли, оця штука просовується настільки легко. Ну просто, знаєш, навіть оце, те, що я різала, да, набагато важче, ніж оце робити.
Коротше, значить так, я тебе завтра вчу класти блоки, і щоб мені за тиждень хата стояла. Ти мене почула?
А ти казала, кажи мені, що робити, я тобі буду блоки класти, просто легко.
Щоб за тиждень хата стояла.
Ну, типа, я колочу ти, щось я підрізаю.
Все, я... Коротше, ми домовились, я йду віддихати, вона розбирає і строїть хату.
Я скажу, діло пішло. Подивіться, скільки вже розібрано. А тепер що ти кажеш? Боже, мої діти стоять за мазурки, як мама. Помагають мені щось трохи. Лука, не лізь, там попелу багато. Чорне все, бачите?
Знизу, вниз подивись. Дирка огромна.
Ну, так. Підходь ближче, підходь, синку, не бійся.
Алрайт.
Чуєте парадокс, білі футболки і стройка. Ну, правда, вони вже не які там білі. Вони вже ніякі не білі. Так, втікайте, бо тут зараз все рухне. Все, відходьте звідси, ми йдемо додому. Давайте. Толік! Ти казав півгодини назад, що йдеш додому. Людина увліклася теркою блоків. Сказав, що вирівнює блоки теркою. Да, такі в нас чудові цікаві дні на будівництві. Здається, 2 години часу, але відпочиваєш вже від тих всіх хатніх справ, які там є.
І так, друзі, поки Аня освоює новий інструмент, перфоратор, мені треба позбирати весь свій інструмент, який я там замурзав на криші, ну і поприбирати все, тому що зараз, поки Аня там розбирає піч перфоратором, я за все позбираю, і ми будемо йти вже додому, тому що вже така пізнувата годинка.
Коротше, ми стоїмо біля калини.
Боже. Ти що, все ти понарізала чи що?
Да, але я боюсь просто, що ось бачите, впаде все. Толік, ти бачиш, що воно? Оу, оу! О боже мій. Толік!
Боже! Ти що, ти пилкою всю ту малину зрізала? Ти що, ненормальна?
Малину калину.
Ти добре, що ти горіха не звалила нею.
<laughs>
Вона ж. Ти гониш чи що? Вона ж для такого не призначена.
Я думаю, що воно, слухай, <laughs> димить вже. Ні, я шучу, нічого не зуміло, давай.
Ну, подивіться, цей стовбур, блін. Це як моя рука, напевно. Вона його звалила цією шабельною пилою. Це я б не додумався навіть, ти розумієш?
Я тобі казала, що вона там грубі штуки є. Як світло стало. <laughs> Слухай, ти мені...
Я думав, що ти там гілочку зрізала невеличку, да?
Я хочу все геть повністю звідси зрізати, Толік.
Ну то тут та бензопилою треба.
Для чого ця штука, скажи мені? Може її прийняти взагалі?
Ця штука, там де ти стоїш, ми засипали, тут був льох. Ця штука була зроблена, щоб вода під льох не текла. Але вода все рівно потекла під льох, все рівно він завалився. Так що воно по факту не потрібно, його можна спокійно звідти прибирати.
Ну то зніми його, як його зняти?
Воно вже ні на що не впливає.
Як її зняти? Вона, знаєш, типу на суплі тримається, але як її зняти, я не знаю. А. О.
Одіяння спалити.
Боже мій, Толік.
Бляха.
Прибив ти це чи ні?
Розколов трубу.
А тобі вона на щось тобі треба була?
Ні. Ну поки не треба було, але.
Ну то чого?
Во, бач.
Я ж бачу, ну.
Коротше, йдемо додому, потім розберемо.
Все, діти, ходімо. О. Там по суті, одного тільки цвяшку там десь на краєчку забити, тобі такого більшого і все.
Ні, ну то звалити шабельною пилою того цілу калину, блін. Та я ще дивуюся, як ти горіха не почала не різати. Ти розумієш, вона не для такого. Вона для дрібного порізки щось дрібного.
Я просто, ну, ти казав, що це дрібне, я думала, що це калина дрібна.
Дрібна! Ну не стовбур центральний, яка вона дрібна?
Давайте, діти.
Де? Ну ні.
Ну що, ні, ми їдемо додому їсти будемо.
Я не буду їсти.
А що ти будеш робити?
Я бити буду. Я до вонячки.
Дровнячки будеш бити? Давай ми потім будемо бити дровнячки. Завтра ще, або післязавтра.
Я тебе сфоткаю.
Клей, який не залишився, то ми скоро всі стіни позаліплюємо тим клеєм.
Отут у мене пестой, а там мама мої доки. Тут ми зрізали доски, і тут це будинок мій маленький. Отам це ми били, пізьми збирали і різали. Отам і зелені дика, а потім там мама сфоткає.
Давайте з телефона.
А там ука.
Дай
І там глазе, там все тато, а там вікно.
Знімаєш, коли ти тако тато знімаєш, ти дивишся на екран. Бачиш, видно тата? Видно. Значить, ти гарно знімаєш. Бачиш?
Привіт, Адам!
Привіт.
Бачиш, ти знімаєш Луку.
Отакий, друзі, у нас сьогодні вийшов <laughs> гумористично-будівельний, пізнавально-розпаковочний влог.
Будівельний влог.
<laughs> Всім, кому сподобалось, ставте вподобайку. Дякуємо всім, хто підтримує наш канал. Ми вам дуже вдячні. Без вас нашого каналу не було. Хто не підписаний, підписуйтесь.
Пишіть нам ваші коментарі, що ви думаєте на рахунок того всього, що ми тут робимо.
<laughs> Що ми тут робимо?
Можливо, якісь цінні поради у вас є. З радістю все прочитаємо, візьмемо до уваги.
Да.
І зустрінемося в наступному відео. Друзі, всім па-па!
Всім па-па.